Часом варто гордість зупинити, бути ближчим без пустих прикрас, не судити, а приймати й жити, бо не вічно нам життя дарує час, кожен має цінність і повагу, не в одній ми хвилі всі живем, і коли не чуєш, ти не зважуй, може, варто промовчати за плечем. Легко з тими, хто з тобою в темі, де слова, як друзі без межі, і нехай бувають інші схеми, та важливе те, що є в душі.
Ай така, ай така, ай така, ай така дівчинка в нас хороша, дядя. Чапулечка, ай така чапулечка, ай така. Ой, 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 ой. Іди, іди. Моя зайка така, ти моя заєчка така. Каже, хочеться, щоб її погладили, да? Погладити хочеться, щоб. Ну, хороша дівчинка. Ой, така, така. Ай, така, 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 ай, така, така, така. Чапулька. Чапусечка.
Давай, давай, давай до машини. Де наша машина? Аліса! Все, покаталась?
Дівчатка, що ми купили? Що ви вибрали собі, покажіть.
Я выбрал це. Я выбрал це.
Крістюшка, що ти вибрала?
Це.
Ух ти, розкажи, що це таке.
Чипсы для наращивания.
А ота штучка.
Сакура.
А ну, переверни. Там, коротше, треба її поливати, да, ти кажеш?
Да.
І буде, типа, росте якесь дерево, листочки, щось типа того. Ну, коротше, як виросте, прийду до тебе в гості, покажеш.
Добре.
Так, що там? Показуй. Що там внутрі, давай.
Вся комната, какую я хотела!
А ну-ка, що там ще? Ух ти, а ну.
Это что?
Диви, які. <clears throat> А на яку ж вона кімнатку схожа? А ну.
На оцю.
На оцю схоже?
Сними.
А ну.
Да, это та кімната.
Давай, що в тебе там?
Блин, а не та, какую я хотела, но ничего.
Наліпки, лабубу. Ой, та підожди знизу, доця, знизу ось відкривай, дивись.
Жалко, что не та, какую я хотела.
Ну нічого, наступного разу можна ту. Це ж її треба побудувати тепер, давай допоможу тобі. Це сцена. Дивись, сцена. Ось дивись, чи віолончель, чи скрипка тобі попалась, барабани.
А у меня наліпки. У меня наліпки.
В тебе наліпки гарні, да?
О, микрофон.
І ручку ти собі вибрала, ліхтарик, да? Світиться? Клас! Якось так, да? А хто...
Ну да.
Ні, співачка повинна отут. Хоча он теж мікрофон, ну таке щось непонятне.
Мама, ну с цукром.
Заготовочки. Ліза, ти готова? Ти слова помниш?
А это сегодня ж...
Пісні. Ноти, паузи, довжина нот. Один із перших, хто спробував висловити красу музики за допомогою Був сам Піфагор. У школі вивчають групу хору.
Ноти знаємо ми усі, до, ре, мі, фа, соль, ля, сі. Дружно стали у рядок, починаємо урок. Математика така, ми візьмемо ре і фа, ноту ля ми додамо, і виходить нас акорд. Пам-парам-пам-пам-пам-пам, пам-парам-пам-пам. Нотки любимо співати, додавати, віднімати. Ось такі дива незвичні, музика математична. Ось, наприклад, нота соль, є дієз, а є бемоль. На бемоль стрибає вниз, а вгору це дієз. Це задача непроста, як до сі додати фа. Це справжнісінькі дива, ось і вийшов інтервал. Пам-парам-пам-пам-пам-пам, пам-парам-пам-пам. Нотки любимо співати, додавати, віднімати. Ось такі дива незвичні, музика математична. Больше вроде ничего не было.
Так, а тут хоч уже стеклить. Так що все нормально.
Друзі, невеличке розпакування на 620 гривень. Хочу зробити баварський салат, приїде старша дочка з хлопцем. Тож на салат скупилася, купила дві баночки сметани на торт. І, в принципі, ось такі в мене покупки. Вроді би так дивишся небагато, але 620 гривень, ось ціни вже так подорожчали трішки. Готую медовик, прості інгредієнти, без маргарину і без масла. Рецепт скину в описі, кому цікаво, то подивитися. Друзі, а ви знали, що сьогодні Всесвітній день ведмедика? І в школі вчителі, і вихователі сказали діткам приходити з ведмедиками. І навіть кажуть, що бажаючі дорослі на роботу теж, щоб брали з собою ведмедиків. Так що, дівчатка, покажіть своїх ведмедиків. Ведмедики в нас такі. Їдемо в школу, в садочок. Так. Друзі, якщо ви теж ходили з ведмедиками, можете мені написати про це. Дівчатка, ведмедиків покажіть. Ух ти, які!
У мене сам красивий.
Давай, самий гарний. І в Аліси гарний, в неї він з шарфиком, да?
У мене юбочка.
Покажи. Так, пішли бігом, давайте.
Мамочка, у мене плаття.
Ага. Так, Лізушка, поки Алісу одвели, запізнюємося в школу. А, Лізуш, заморилась.
А я устала.
А ми щас на машині. Друзі, це, звісно, такий в мене нонсенс. Раніше ходила пішки, не запізнювалася, а коли стала їздити на машині, чомусь постійно на ті 2-3 хвилини запізнююсь. Завжди чомусь не можу розподілити час. То поспать хочеться на 5 хвилин довше, да, Лізу? Давай, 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 давай.
Друзі, крем готую дуже швидко, без збивань. У описі ви знайдете посилання на моєму іншому каналі, є відео, як я робила цей крем. Все дуже просто. Цукор додаєте в морозилку, ставите, через 20 хвилин крем готов, розмішали. Тортик готовий, чекаю, щоб пропитався, і в холодильник.
Тіма гулять шматочок.
Що є?
Я ще сам тут. Щас. Ти ще знову. Чи там? 5 хвилин.
Ще трошки.
5 минут.
Пахне. І сьогодні день такий хороший, да?
Могла б півчарочки мені налить, принести.
Осінній. Чарочку налить.
Півчарочки.
Ну, я любляча дружина, тож налью чарочку, так уже быть. Пішла.
Там на столик.
Пішли за чарочкою. Так. Несу. Несу тобі чарочку. А загалом, друзі, це до нас приїхала старша дочка з хлопцем. І ми...
Будь здоровий, Андрюха, за перемогу.
Да. Да. І ми вирішили такий родинну вечерю. Хлопець її теж воює, зараз відпустка в нього. Тож вони приїхали до нас в гості, і ми зараз посидимо, дітки, тільки і ми. Ну, загалом <laughs> дітей у мене багато, тож ну, компанія зібралась величенька. То зараз повечеряємо, побалакаємо, посидимо. Шашличок майже готовий. І в нас, друзі, ще, до речі, вернусь, ще є один кавунчик. Будемо куштувати, бо вже похолодання, тож він уже не виросте, то точно. Ну, тут навіть два, один більше, один менше. Хочу розрізати, подивитися. Можливо, він... Предыдущий ми різали, дуже смачний був. Зараз.
Попередній.
Попередній чоловік виправляє.
Вчитися і вчитися. Перейшла на українську я вже 3 роки, більше 3 років. То суржик досі в мене. Вчуся. Ось такенький. Були більші, ну цей такий. О!
Ложка цибульки.
І отакий ще. Ще тут не прибирали, поки вони оце два. Ну, цей менший. Зараз оцей візьмемо. Розріжемо. Так, що тут у нас?
Хай вони ще хвилинок 10-15, вони пом'якнуть.
Все. Ага, давай, накривай.
Вони пом'якнуть.
Класно, така нам подаруночок куми зробили. Це садж називається. О, відкриваємо.
Вони зараз пом'якнуть.
Воно знизу там от угольки кладуться. І дуже класно. Дуже класно. Довго таке гаряче м'ясце, воно таке соковите. Так, понесли.
Де мама? А у Віці, а я ж у ті. Ні, Віолета туди далі, бо що дядько такий був, що не ходив.
Смачно?
Ти не пам'ятаєш?
Друзі, зараз, поки чекаємо хрещеницю, привезли на гурток, забрала я посилку, в магазині скупилася. Зараз зробимо розпакування.
Мене мені відкрить.
Відкриємо, да. Розпакування у нас з тему.
Мене мені відкрить.
Давай. Давай, розпаковуй. Дай поможу тобі, давай. Давай, давай я відкрию, а ти будеш доставати.
Давай.
Давай. Так, зараз. А то в нас з собою ножничок немає. Самим цікаво, що тут у нас.
О!
Підожди, давай будемо показувати. Мама заказала собі, ну, тобто я, замовила собі, друзі, фартух. Я, звісно, можу його пошити, але нема в мене часу на це. А він мені сподобався.
О!
Підожди, по черзі давай, дочка, будемо все по черзі.
Мене мені
Зараз, давай, я достану. Тримай, покажемо.
Вау.
Давай покажемо, потім будеш роздивлятися. Такий прикольний, в такому стилі, друзі. О, з такими он рюшечками.
Я такими
І тут одягається він так.
будет мама готовить.
Це купила вже для того, тому що коли з борошном працюю, то вже штани завжди в мене грязні. Так що ось, ну непоганий такий, прикольний. Був він там по акції, ой, я чи 60, чи 80, щось таке, в залежності від того, який магазин. Так, це складаємо туди, давай. Давай сюди.
Теперь я снова открою.
Що тут у нас ще? Ой, а що там у нас ще щось є? Нема.
Мама, можно мне открыть?
Давай я швидше відкрию, давай быстренько. Мама розірве, будемо доставати. Так, а ну-ка.
Я хочу достать.
Давай, доставай.
Так.
На Хеллоуін, дівчатам, на Хеллоуін, друзі, купила плаття. А ну, показуй, будемо зараз роздивлятися.
О, там еще что-то интересное есть.
Так, дивіться.
Твердое.
Оце ось, напевно, для Аліси. Ось таке, дивіться.
А для меня какое?
Ну, тканина тут така по типу еластана.
Мама, а мне какое?
Так, давай зараз подивимося, я не пам'ятаю, кому яке.
Мне вообще... Я хочу тоже себе платье красивое.
Так, Алізочки воно більше повинно бути. А ну, давай зараз.
Мама, почему у меня не с блесток?
Ага, ось, Лізуня, яке взагалі гарне. Диви, які рукава прозорі. А низ там ось, дивіться, який.
Мама, а почему у меня не с блесток?
Ну, подмірять можна буде, і те тобі нормально буде, і це. Але це таке більш для старших. Дивіться, який класний малюнок, прикольний. Ну, теж тканинка така, тут по типу, ну, вона по типу атласа, ну, синтетика якась така, слизька, коротше. І сітка рукава.
Теперь я достаю.
Так, що там ще в нас є?
Глаза!
Друзі, оці очі, це така, типу гірлянди. Це сину в кімнату. Зараз будемо прикрашати кімнату. Вони хотіли прикрасити до Хеллоуіна. Я їм дещо купила, дещо в Аврорі ми купили, дещо в мене було.
Ого, какие крутые.
Тож уже нехай прикрашають, порадіють.
Ого, сколько тут еще.
Так що це такі очі. Як світитимуться, потім покажу, як прикрасимо. Що там ще?
О!
Показуй. Ось іще така, друзі, гірлянда.
Это цукерки.
Тут не видно її, зараз я вам покажу це.
Это цукерки.
А щас подивимося, що це. Ні, це не цукерки, це там, по-моєму, гарбузики. Це дівчатам в кімнату. Ой, друзі, не гарбузики. Там ось такі, дивіться, різні фігурки. Теж гірляндочка така. Дівчаткам в кімнату. Що там ще?
О, татушки!
А це такі на вимикач там витягну. Покажу зараз вам. Це теж прикрашається, це такі типу наліпки під вимикач, на вікна.
Татушки.
На вікна я не пам'ятаю, брала чи ні. А ось під вимикач таке взяла.
Мам, я хочу приклеить на вимикач.
Ось така краса.
Сама.
Приклеїмо. Давай їх поки що туди складемо, будемо прикрашати.
Я сама приклеить хочу.
Давай, щоб не загубилося.
Нашу кімнату.
Так, що це тут?
О, я хочу сама.
Давай оце, давай.
Это шкарпетки.
Давай, швиденько, давай, давай, давай.
Давай клеить.
Це такі шкарпетки,
Микки Маус.
Мікі Мауси, і вони, походу, друзі, не на дівчат, а на мене. Ех.
Все, ты будешь ходить. <laughs>
Прикольні, але великі. Треба старшій дочці буде. Там Мікі Маус, ось така ось поночка,
Мама, это тебе будет.
Скрудж Макдак, потім оці бурундуки.
<laughs>
Ну, коротше, друзі, мультики з мого дитинства. Так, що там ще?
Я хочу открыть.
Давай.
Это что?
Так, Лізуня відкриває. Давай.
О,
А це я собі замовила, мама собі замовила крабик, бо я свій поламала.
Это мне.
Ось такий метелик. Так, Дусінька, давай я буду швидко розпаковувати, бо це довго.
О, круто!
Друзі, дивіться, ось такий вже паровозик замовила. Це вже до Нового року. Він був по акції, тому люблю я такі всякі дрібнички, тож зараз покажу вам.
Мама, это, мам,
Ага, його треба зібрати. Ну, він такий,
прикольно.
там, виходить, такий він, вагончики до нього ціпляються. Ось такі різні отакі. І під ялинку буде прикольно його поставити.
Резинки.
Резиночки, а ну показуй. Давай я покажу ближче, а потім розкриємо тобі.
Я хочу сама.
Це до Хеллоуіна, да.
Я хочу сама раскрыть.
Відкриєш сама, я ближче просто покажу. До Хеллоуіна дівчаткам на зачіски, ось, друзі, ось такі прикольні. Відкриваємо, давай.
Я сама раскрою.
І якість, дивлюсь, там теж непогана. Вони там, їх, по-моєму, 10 штук, і вони коштують десь 40 гривень, тут не пам'ятаю.
О, тыква!
А ну, покажи мені одну якусь ближче. О, просто приклеєні, але дивіться, фігурки такі прикольні взагалі. Так що, друзі, ось таке розпакування.
Домик тыква. Домик тыква.
Ну, по продуктам, друзі, не знаю, цікаво, не цікаво, але наразі так ціни підросли, що 500 гривень це взагалі, можна сказати, ні про що для нашої родини. Це там таке кусочок сира, якоїсь ковбаски трішки, дві хлібини.
А почему это?
А що там ми ще взяли сьогодні?
Мам, я хочу по беру.
Якісь пряники взяла, тому що сьогодні я після доби пекти нічого не хочеться мені.
О, медведик!
Тож, так, а там родзинки взяла, льон, кунжут. Ну, коротше, таке по дрібничкам в мене затягнуло воно до 500 гривень.
Во, медведик!
Так що, друзі, ось такі в мене розпакування. Платтячка будемо вдома приміряти. До Хеллоуіна вже дівчаткам і сину будемо кімнати прикрашати. Вам буду трішки показувати. Будемо їхати вже за хрещеницею. Ну, то порахувати. Диви, як прикольно.
Я могу отрезать.